У березні 2011-го жителі мексиканського штату Тамауліпас дізналися про те, що в одному із їхніх міст у Сан-Фернандо є дорога смерті. І її прозвали так не через ДТП чи якісь інші невдачі на дорогах, а через картелі. Того місяця на автобусних зупинках Сан-Фернандо почали знаходити валізи. Просто звичайні собі валізи із людськими речами. Спочатку всі думали, що це якийсь перформанс. Або, може, хтось дійсно забув свої речі. Але коли це явище стало регулярним, а всередині був не вантаж, а людські кінцівки, за справу взялися правоохоронці. Вони почали відстежувати людей, які залишають такі сюрпризи і не повертаються за ними. Усі спостереження і розслідування приводили на шосе смерті. Це місце, де члени картелю Лос Зетас викрадали людей з автобусів, а потім коїли страшні речі. Жінок перед тим, як убити, піддавали груповим зґвалтуванням, а чоловіків змушували битися один з одним до кінця. Про це свідчила зброя, яка всюди була розкидана. Мачете, кувалди, вила, мечі, сокири. А тих, кого хоронили, просто пачками кидали у ями і засипали десь недалеко від дороги. Таке враження, що члени картелю не дуже то й переймалися тим, що рано чи пізно зниклих людей знайдуть. Різанина у Сан-Фернандо 2011 року була далеко не останньою подією. У ті дні члени картелю вбили 193 людини. Їх закопали у 47 братських могилах. Чоловіків ділили на пари, давали зброю і змушували битися до смерті. Переможці ставали членами Лос Зетас, а переможені отримували страту. Ці випадки не поодинокі. Таке часто відбувається на федеральних трасах. Особливо жертвами стають люди, які намагаються виїхати з Мексики до США, не заплативши при цьому хабаря членам картелю. Вони ж контролюють у своєму штаті абсолютно все. Тому не співпрацювати з ними або ігнорувати їх, принаймні станом на середину нульових, це квиток в один кінець. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Я радий познайомитися з вами, якщо бачите мене вперше, і сподіваюся, що підписавшись на цей канал, ви залишитеся тут надовго. Ви вже, мабуть, помітили, що темп відео не такий, як зазвичай. Мене тільки виписали з лікарні, і тримати темп після операції доволі важко. Але і відео пропускати не хочеться. Тому вмощуйтесь зручніше, бо зараз я розповім вам про найжорстокіший картель Мексики – про Лос Зетас. Як і чому цей синдикат взагалі з'явився на світ? Чому його першими членами були бійці елітного спецназу Мексики? За що Лос Зетас отримали звання найжорстокішого картелю країни? Якими методами вони розправляються зі своїми жертвами? І як взагалі члени цього наркосиндикату із дрібних головорізів переросли у транснаціональну злочинну мережу? Ви можете підтримати це відео лайком чи коментарем, а можете долучитися до фінансової підтримки каналу, як ось ці люди. Це спонсори платформи Buy Me a Coffee.
Дякую вам. Ви прекрасні, і завдяки вашій допомозі канал постійно росте і розвивається. А якщо і ви хочете долучитися, то усі посилання на Buy Me a Coffee, спонсорство чи Монобанку є в описі до цього відео, як і лінк на телеграм-канал, де завжди правдиві і перевірені новини. Перед тим, як ми перейдемо до основної історії, є для вас невеличке оголошення. Це GoIT Neoversity. Перша в Україні онлайн-магістратура з міжнародним дипломом, який визнають у понад 50 країнах світу. Аби дізнатися про це більше, ви можете зареєструватися на безкоштовний вебінар. Це займе не більше 7 хвилин вашого часу. На вебінарі ви дізнаєтеся про те, які переваги у цьому році дає вища IT-освіта, які двері може відчинити перед вами IT-диплом і наскільки він взагалі важливий для кар'єри у цій сфері. Ну а заодно розкажуть, як можна поєднати навчання із роботою, родиною і при цьому не запарюватися, де знайти на усе це час. З фішок GoIT Neoversity там немає вступних екзаменів. Викладачі – це фахівці різних IT-компаній, а закінчивши навчання, ви зможете знайти роботу у топ-компаніях Європи, США і багатьох інших країн. В описі до цього відео є посилання на безкоштовний вебінар. Тож реєструйтеся, адже в кінці зустрічі на усіх учасників чекатимуть приємні бонуси. А поки ви побігли реєструватися і планувати своє майбутнє з GoIT Neoversity, я розкажу вам історію. Почну я цю історію з картелю Гольфо. Це доволі старе мексиканське угрупування, яке з'явилося в країні ще у 30-х роках минулого століття. Але горизвісну славу гольфісти здобули лише у 80-х. Саме тоді у них почалися реально потужні оборудки із кокаїном, який перенаправляли до США. І поки члени Гольфо не виходили за межі свого штату, Тамауліпас, уваги на них інші синдикати особливо і не звертали. Але так було лише до середини 90-х років. Усе якраз таки через кокаїн. Він приніс їм стільки грошей, що в середині тих же 90-х Офіс генерального прокурора Мексики оцінив, що картель Гольфо вартує 10 мільярдів доларів. Якщо перевести це на сьогоднішні мірки, то вийде понад 20 мільярдів. Це як капіталізація Твіттера станом на 2018 рік. Та у кримінальному світі також склалося, що поділ на території і сфери впливу – це формальність. Той, хто постійно росте, хоче мати більше. Більшість воєн, як традиційних, так і в кримінальному світі, вони починаються за контроль над локаціями. Тому гольфісти, зрозумівши, що їм тепер море по коліна, вирішили позмагатися із найпотужнішим на той час картелем Мексики – Сіналоа. Боротьба в основному йшла за контроль над американським коридором I-35. Це транспортна розв'язка, яка починається в штаті Техас і тягнеться аж до Міннесоти. А це означає, що той, хто має її на контролі, може легко доставляти товари уже на території США. Лідери картелю Гольфо боялися, що можуть стати легкою мішенню. Тож почали формувати загін головорізів, які могли би займатися охороною. Найпростіший спосіб знайти уже досвідчених бійців – це армія.
Тож до першого загону увійшли більше 30 військових, які стали найманцями для гольфістів. Якщо точно, то перша партія головорізів складалася із 31 бійця. І це були не просто новобранці, а члени елітного мексиканського спецпідрозділу ГАФЕ. Цю спецслужбу тренували для контртерористичних операцій. У них було все – забезпечення, зброя, техніка. Але чогось не вистачало. Як вважаєте, чого саме? Якщо ви подумали про гроші, ви вгадали. Переманити спецуру на свій бік було не так уже й складно. Невідомо, скільки їм запропонували, але можна припустити, що картель міг дозволити собі круглі суми, зважаючи на мільярдні прибутки. До речі, окрім бійців ГАФЕ, до лав охорони синдикату долучили також десантників і бійців зі спеціальних підрозділів поліції. Цих солдатів тренували таким тактикам і умінням, яких ми вчимо наших військових для роботи в Іраку. Є навіть свідчення про те, що поки спецура служила на благо Мексики, то вишкіл їй проводив американський та ізраїльський спецназ. Тобто розумієте, що це були далеко не прості хлопці, а досвідчені і повністю підготовлені машини. Цікаво, як взагалі з'явилася ідея створення цього підрозділу. Був такий собі мужик Осіель Карденас Гілен. У 90-х роках він очолював картель Гольфо. І оцей Гілен похрестив свою доньку і у той самий день попросив охоронця вбити її хрещеного батька. Версії, чому так сталося, є різні. Від зради і до крадіжки грошей, але нам це сильно і не важливо. У момент, коли обидвоє сіли в машину, на задньому сидінні вже сидів Артуро Гусман Десенас, начальник охорони картелю Гольфо. Він без проблем прострелив хрещеному голову, і після того моменту Гілен, той що глава картелю, отримав прізвисько убивця друга. А Десенас, той що начальник охорони, заслужив довіру, і його кар'єра стрімко почала йти вгору. Невдовзі після того убивства Гусман став відомий як Z1 і став засновником Лос Сетас. Ця банда починалася як елітна служба безпеки, але за 12 років настільки розвинулася, що стала однією із найпотужніших злочинних організацій Мексики. До речі, ще одна легенда каже, що Зетку Гусман Десен отримав не через убивство хрещеного, а тому, що це був його радіокод в армії. Так чи інакше, на суть історії це не впливає. На початках своєї діяльності монстри із Лос Сетас займалися охороною босів, будинків, різних об'єктів типу лабораторій, де варять наркоту. Але згодом, коли в Гольфу побачили, що з їхньою допомогою можна заробляти більше, повноваження їм розширили. Бійці стали збивати борги, забезпечували поставки кокаїну і контролювали маршрути. А серед найулюбленіших справ – страта ворогів картелю. Цей епізод в їхній історії я винесу в окремий розділ. Лідери картелю Гольфо були настільки параноїдальними, що за їхнім наказом Лос Сетас каталися штатом Тамауліпас і шукали потенційних ворогів. Вони буквально страчували усіх, хто навіть теоретично міг нести загрозу їхнім роботодавцям.
Бійці Лос Зетас – це люди, які абсолютно не мають поваги до інших. У них немає почуттів, немає співчуття і нічого людського всередині. Оці поїздки містами і пошук кого б то стратити добром для лідера Лос Зетас не закінчилися. У жовтні 2002-го Артуро Гусман Десен вирішив зганяти до коханки у ресторан. Перед тим, як поїхати, він наказав перекрити дорогу, щоб мати змогу безпечно добратися. Але про це дізнався хтось із місцевих і доповів усе правоохоронцям. Ті повідомили армію, і почалася облава. За лічені секунди, як тільки авто найманця з'явилося на дорозі, його розстріляли. І на цьому безславна історія Гусмана закінчилася. Хоча взагалі є версія, що його наказав прибрати глава картелю Гольфу, адже боявся, що одного прекрасного дня Гусман його скине і сяде на кримінальний трон. Наступним главою Лос Зетас став уже зовсім інший чоловік – Еріберто Ласкано. Якщо у двох словах – кат і монстр. Під його керівництвом бійці Лос Зетас перетворилися на ескадрони смерті. Один із найулюбленіших методів страти Еріберто Ласкано називався «Ла Палета». Жертв роздягали і до смерті забивали пласкими дошками. Ласкано був настільки впливовим, що навіть почав потроху формувати свій картель. І крім продажу наркотиків, замовних убивств чи залякувань, його банда паралельно викрадала американських туристів. Їх перехоплювали на кордоні, а потім вимагали викуп. Одна із таких доволі гучних справ сталася у 2004 році. Двоє дівчат, Бренда Сінерос і Ювет Мартінес, поїхали до Мексики на концерт, але назад уже не повернулися. Я дізнався, що їх зупинили, забрали до відділку, а потім вони зникли. Підозрюю, що правоохоронці просто подарували їх босам Лос Зетас у знак прихильності. Цей чоловік, відчим Ювети, намагався розшукати дівчат. Він ходив в поліцію, розвішував оголошення, був на телебаченні, але нарвався лише на те, що за його головою прийшли 15 бійців Лос Зетас. Йому вдалося вижити лише через те, що ФБР вчасно знешкодили нападників. Ювети так до сьогодні і немає. Якщо ви дивилися відео про Тіхуанський картель, воно, до речі, ось тут, то вже пам'ятаєте, що станом на сьогодні в Мексиці понад 60 тисяч людей вважаються зниклими безвісти. Є така версія, що багатьох із тих, хто є у цьому списку, могли страчувати на ранчо Ла Галера на півночі штату Веракрус. У 2011 році члени Лос Зетас використовували це ранчо в якості утилізаційного заводу. Там стояла цегляна піч для приготування страви сакауїл, але її використовували для спалювання людей. В одній із 12 кухонь волонтери та судово-медичні експерти використовували спеціальні сита, щоб знайти фрагменти людських кісток, зубів і нігтів. Усе це було змішано у купах ущільненого сірого попелу. І якщо вам здається, що це жахливий випадок, то він, на жаль, не один. Вся Мексика – це суцільна братська могила. Адже страчують не лише члени Лос Зетас. Закопувати тіла в братських могилах, спалювати їх чи топити в кислоті – це доволі поширена практика серед наркосиндикатів та інших злочинних угрупувань. А винен у цьому уряд, адже своєю бездіяльністю або недостатньою роботою проти картелів вони породили це насильство.
І викорінити його зараз – це уже завдання навіть не із зірочкою. Але заради справедливості треба додати, що більшість зникнень та убивств сталися до початку президентства Лопеса Обрадора. Він прийшов до влади лише у 2018-му. Хоча його критики вважають, що він все одно робить недостатньо. Бувають випадки, коли у пошуку зниклих заважають методи знищення, які не залишають слідів. Це розчинення у кислоті чи спалювання за допомогою бензину. Однак трапляються і ситуації, коли жертв просто згодовують алігатором. Тоді знайти рештки просто нереально. На цьому моменті фраза «See you later, alligators» звучить не так уже й весело. І от ми поступово доходимо до моменту, коли можемо поговорити про початок і середину нульових років. Це час, коли бійці Лос Зетас уже задумалися над тим, щоб від'єднатися від картелю Гольфа. Для цього самими лише спецпризначенцями із Мексики не обійтися. Тому Еріберто Ласкано почав заручатися підтримкою спецури із Гватемали. Йдеться про бійців Кайбіл. Це наглухо відбиті люди. І їх не просто так називають одними із найжорстокіших спецагентів у світі. Вони їдять живих тварин, бігають по склу, топлять один одного. Словом, треш. Потрошки у Лос Зетас почала з'являтися власна структура. Найнижча ланка – це Лос Альконес, або Соколи. Це просто рядові, які контролюють окремі території. Вище над ними Кобрас. Це особи, відповідальні за точки збуту наркоти. І вони не лише обороняють ці точки, а й за потреби можуть нападати, щоби завойовувати нові території. Ще вище у списку нові Лос Сетас. Щось на кшталт регіонального управління. А старі Лос Зетас – це боси, з яких і починався картель. У кожного такого підрозділу, чи то Лос Альконес, чи Кобрас, є свої інформатори, розвідники, кілери і навіть бухгалтери. Еріберто Ласкано розробив систему бухгалтерського обліку, яка стала основою діяльності Лос Зетас у Мексиці і, зрештою, в Центральній Америці. Провидцем він був чи ні, але Ласкано знав, що сила його банди полягатиме у здатності розробляти і захищати доходи. А тепер про зброю. Раз ви вже знаєте, що Лос Зетас – це колишня спецура, то здогадуєтеся, що в арсеналі у них є абсолютно все. І йдеться не лише про стрілецьке озброєння, але й навіть про тепловізори. Усе вирішують гроші, насильство і підкуп. Три головних причини, через які Лос Зетас спокійно перевозять зброю, у тому числі й через кордон. З тих же причин з ними співпрацюють і мексиканські поліцейські, деякі спецслужби, а влада на місцях просто заплющує очі на насильство на вулицях. Лави Лос Зетас постійно поповнюються, адже двері картелю завжди відчинені для усіх. Є два головні правила, завдяки яким можна стати частиною банди. Правило номер 1 – щиро ненавидіти картель Сіналоа. Правило номер 2 – убити когось із поліцейських або із ворожого угрупування. Бійці Лос Зетас настільки відкриті до нових кадрів, скажімо так, що набирають до себе навіть дітей. Такі новобранці називаються зетілла. Методи їхніх тренувань і підготовки дуже схожі до ІДІЛ. Там теж неповнолітніх тренують на полігонах і переважно на живих мішенях. У кінцевому результаті на виході картель отримує відданих, жорстоких та ідейних бійців. Те, що ми можемо спостерігати, це рекрутинг малолітніх дітей, переважно із 13 років.
Більшість тих дітей, які прийшли до картелю, походять із неблагополучних сімей. До речі, малі зетілла – це далеко не єдині інструменти, які використовують Los Zetas для своїх кривавих цілей. У деяких випадках на них працюють і вуличні банди. У своїй більшості Мара Сальватруча. Колись настане день, я розкажу вам і про них також. Жорстокість і підтримка банд дозволяють бійцям Los Zetas взагалі нічого і нікого не боятися. Тут якраз таки влада і правоохоронні органи інколи самі бояться їхати на виклики, щоби не переходити дорогу членам картелю. Одна із причин називається плата опломо – срібло або свинець. Це вибір, перед яким постає кожен, хто зв'язався із Los Zetas. Обираєш срібло – назавжди пов'язуєш своє життя із криміналом. Обираєш свинець – ймовірність прожити ще кілька днів вкрай низька. Ну а коли йдеться про страти, то члени Los Zetas у цьому дійсно специ. І це при тому, що на кожну категорію людей у них різні способи і методи убивства. Наприклад, якщо йдеться про звичайних громадян, то їх полюбляють розчленовувати, а потім хаотично розкидати рештки у багаж легкового авто чи вантажівки і залишити все десь у людному місці. А для того, щоб жертв не опізнали, то їм вилучають зуби, відрізають пальці, тож тисячі замордованих у Мексиці навіть не можуть ідентифікувати. Якщо ви живете у Мексиці і ви коп, політик, спецагент чи прокурор і при цьому не співпрацюєте із картелями, то вважайте, що ви вже мертві. Якщо ж говорити за ліквідацію політиків чи поліцейських, то у Los Zetas для таких осіб є окремі способи розправи. Коли хтось із раніше згаданих категорій намагається перейти дорогу картелям, то таких діячів знаходять десь на дорозі. У них зв'язані руки, зашитий рот, а тіло вкрите колотими ранами і всипане слідами від ударів тупими предметами. У кишені зазвичай можна знайти відповіді на найпоширеніші запитання: хто це зробив і чому? Методів тортур і страти насправді є багато. Одна із найбільш гидких – це спалення. Людину засовують у 55-літрову бочку і заливають її бензином. Поки усе всередині горить, підкидають розпеченого заліза, щоб людське м'ясо протушкувалося. Ця процедура триває від 6 до 8 годин. А потім рештки згодовують домашнім тваринам. Таким істотам, як Los Zetas, не потрібні гроші, не потрібен вплив, у них є страх, який допомагає їм триматися на вершині. Людям достатньо знати, що з ними буде, якщо вони не погодяться. Тому роблять усе, що від них вимагають бійці наркосиндикату. Чим більше розростався картель Los Zetas, тим більше у держави виникало питань і бажання якось вирішити це питання. У таких випадках бандити завжди намагалися діяти на випередження. От вам приклад. У червні 2005-го в місті Нуево Ларедо обрали нового начальника поліції, чоловіка, якого неможливо було підкупити. Він одразу заявив, що викорінить усі картелі на своїй території. От як вважаєте, скільки часу він пробув на посаді?
Можете поставити на паузу і написати в коментарях. Правильна відповідь – 6 годин. Надвечір після призначення його автомобіль нашпигували кулями і ще й розстріляли труп. З такими людьми, як він, картелі розбиралися дуже швидко. І це ще й при тому, що паралельно тривала війна із Сіналоа. Там не лише перестрілки, а й підриви авто, розчленування бійців, в хід пускали навіть гранати. Картель Сіналоа посилав своїх кілерів, а Лос Зетас відправляли своїх головорізів. Вони стрілялися просто на вулицях, паралельно вбиваючи мирних громадян. Якщо говорити за війну між ними, то треба пам'ятати, що Сіналоа – це все ж таки найбільший і найпотужніший картель Мексики. І в поодиноких протистояннях між двома кримінальними угрупуваннями саме Сіналоа завжди тримали першість. Того ж таки 2005 року вони захопили бійців Лос Зетас у полон, змусили їх зізнатися у всіх злочинах, а потім кожному по черзі винесли мізки. Це відео я вам зі зрозумілих причин показати не можу. Але члени Сіналоа були не єдиним синдикатом, з яким Лос Зетас вели війну. До 2010 року вони закусилися практично з усіма картелями Мексики. І бути такими впевненими їм допомагали нові зв'язки із кримінальним світом. Вони навіть заручилися підтримкою італійської мафії Ндрангета. Вони допомагали збувати кокаїн на території Італії, проробили нові маршрути поставок, збуту і так далі. І оці розширення і впевненість у собі штовхали на протистояння з іншими. А у кримінальному світі правило зазвичай одне: чим сильніше ти б'єш, тим сильніше отримуєш удар у відповідь. Усе дійшло до таких масштабів, що трупи на вулицях стали звичайним явищем. Люди не зверталися до копів, бо вони нічого не вирішували. Ніхто не хотів мати справи із картелями. Через великі гроші і страх бути убитими чимало поліцейських працюють найманцями на Лос Зетас. У них завжди є вибір. Або вони убивають, прикриваючись поліцейською формою, або відмовляються від співпраці, але уся їхня родина буде вбита. Корупція і шантаж – це страшні речі. І за 15 років вони перетворили картель Лос Зетас та інші наркотичні синдикати Мексики на потужних гравців, які можуть конкурувати не лише з поліцейськими, а й навіть з армією. Уряд, звичайно ж, намагається протидіяти, однак їхні намагання приносять радше більше біди, ніж користі. Щоразу, як Лос Зетас піддаються тиску, вони відігруються на звичайних людях. У 2011 році за спробу влади провести облави на глав картелю, Лос Зетас заїхали в казино в місті Нуево Ларедо і закидали його гранатами, а потім ще й спалили дотла. У тій трагедії загинули більше як півсотні людей. І такі історії, на жаль, не поодинокі. Уряд не може ні викорінити картелі, ні вплинути на них, і навіть вже не згадую про те, щоб якось їх перемогти. Єдине, що допомагає, це тримати цих істот на території Мексики і не дозволяти їм розростатися в інших країнах. Але судячи з того, скільки часу картелі існують в Мексиці, вони вже ніколи звідти не виїдуть. Адже там і уряд, і люди, вони залякані. А наркотики вони і так збувають за кордоном. Хоча бувають випадки, коли окремим представникам синдикатів вдається облаштувати собі нормальне життя за межами Мексики. Правда, масштаби суттєво менші, адже в Європі з ними ніхто церемонитися не буде.
Раз-два і за грати. У липні 2023-го в Іспанії поліцейським вдалося затримати одного із керівників європейської гілки Лос Зетас. 54-річний Саїд, родом із Марокко, мав відповідати за маршрути поставок. Під час операції із затримання правоохоронці вилучили 400 кілограмів кокаїну, 220 тисяч євро готівкою, два автомобілі, 10 телефонів та документацію. І це лише крапля в морі. Адже картелі, вони як змій. Коли рубаєш одну голову, то на її місці з'являються дві інші. І це велика проблема, адже картель неможливо знищити. Він може померти сам. Це буває, але доволі рідко. У таких випадках синдикати розколюються на два. І один просто зжирає іншого. Але, як ви вже зрозуміли, це замкнене коло. Вийти з нього, звичайно ж, можна, та наразі цього виходу ще ніхто не знайшов. Я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators!